Усім привіт! Щиро вітаємо вас на каналі Життя на Полтавщині. Дуже дякую, що завітали до нас на канал, і ми продовжуємо знімати наші влогові відео. Сьогодні сьомий день і ми маємо суботу, тому я розпочинаю своє відео із прибирання. Прання, прибирання, як у всіх сімей. До речі, як ви бачите на вікні, хочу трошки поділитися ідеєю. В нас є така баночка, коли ми записуємо на протязі року наші вдячності Богу. І потім в кінці року будемо відкривати, читати і ще раз згадувати в своїй пам'яті і дякувати Богу за всі милості, благословіння. Сьогодні в мене прибирання в кімнатах і в дитячій, де в нас іграшки. Тут дуже був вже сильний безлад. Інколи попадаються мені коментарі, що ми ідеальні батьки, що я там супермама, то я хочу сказати ні, ми звичайні батьки, ми звичайна сім'я, я звичайна мама. Подивіться, в нас також є безлад, також діти, як діти, вони граються, шумлять, вередують, плачуть. Да, ми стараємося їх виховувати, але дитина, вона є дитина зі своїм характером. Тому не хвилюйтесь, якщо ви щось бачите в когось, а у вас не так. Приблизно всіх мамочок сімей воно так само. Тому ми продовжуємо далі прибирати. Дівчата тут будували хатки, гралися, я все пересортувала, перескладала і їм аж цікавіше стало гратися. Частенько одні іграшки я забираю, якими вони вже трошки погралися, а через декілька днів чи там місяців їх приношу, і для них це знову як свіжі іграшки. Тому сьогодні два ящичка конструктору відклала їх, а зробила їм вже трошки більше простору, щоб було чим гратися і було легше їх сортувати, прибирати, тому що зазвичай вони самі після себе прибирають.
Все, нарешті ми з Діночкою поприбирали. Ще залишилось попилососити, помити підлогу і буде чисто. І зеркало ще треба помити. Там колясочки їхні, Діночкина школа, да? Ще цього ремінчика піднімай. Сушиться прання, Симонька зима і все. І в цій кімнаті теж порядочок. Там Ілона спить.
Я танечка очівниця.
Угу. Переходимо тепер в наступну кімнату. Отакий в нас тут безлад.
Ну а сьогодні вам, дітки, мотивація від Юлічки. Юлічка прибирала в себе в кімнаті і зняла для вас відео. В кого вже є своя кімнатка, то мотивуємо вас, щоб ви також поприбирали і вашим батькам було легше.
Ви, хто дорослий, хто вміє вже прибирати, постарайтеся, і це буде вам приємно і приємно вашим батькам. В Юлічки зараз період, коли вона дуже багато робить всякі саморобки, вирізає, клеїть, тому вранці вона щось робила і вже був такий безлад. Але як вона гарно, справно все справилася і зробила в своїй кімнаті також чистоту. Молодчинка.
Як ми вдячні Богу за цю нашу плиточку. Тут вогонь горить і вариться їжа, світла немає, киплять яйця, картошечка вже зварилася, виймаю, морква ще трошки повариться. Будемо робити олів'є. М'яско поставили варитися і ще трошки борщику є, нагріємо на обід. Красота! Хоч вона така мені на вигляд не дуже подобається. Трошки оце все витирається, але дуже гарно виручає в теперішній час. Збираються мої малята на двір. Саша їм знову долив ковзанку. Ілона щаслива. Мають зараз в три нам дати світло. І я швиденько хочу, замісила вже тісто, зробити пісочний пиріг із повидлом. Зараз зроблю і в духовку. Вони трошки погуляють і будемо купати діток, поки є світло, на півтори години. Чи на годину, чи на півтори дають. Тому отак. А я ще попилососю тим часом, точно. Ну, тут вже дехто знов грався. Дуже просто робиться цей пісочний пиріг. Я вже його показувала, на каналі є рецепт. Замісили тісто. В описі я вам напишу, кому цікаво, чи посилання вам позначу. Замішуємо тісто. Можна робити з будь-чим, можна робити з сиром, з повидлом, з будь-яким варенням, хто що любить. Саша у нас дуже любить повидло, то я роблю з повидлом. Якраз ще багато є, в погрібі треба використовувати. Розкачали і його розподілити потрібно на форму. Можна кругло робити, можна квадратну, хто яку хоче. Ось. І тепер викладаємо скрізь, щоб було рівномірно. Він дуже швидко готується. Замісили, нічого чекати не потрібно, щоб підходило, і можна випікати. Як ви бачите, ми дуже любимо, щоб у нас було щось до чаю. Я люблю, коли є щось до чаю. Куповане рідко ми купляємо. Стараюся спекти домашнє.
І сама люблю, і діткам смачніше, і знаю, яке воно. Ось, трошки, можливо, менше було масла, бо цього разу в магазин не йшла, у мене було домашнє масло. Використала просто замість маргарину, як по рецепту, домашнє масло. Ось таке, буде тоньше, нічого страшного. Іншу половинку, меншу половину, я поклала в морозилку, щоб тісто захололо, щоб можна було натирати. Все. О, включили світло. Супер. І тепер сюди ж повидло. Розмазуємо і буде готово. Що по тістові? Борошно перетираємо з маргарином або з маслом, я ще трошки смальцю додала. Тоді додаємо яйця, два яйця і пів чайної ложечки соди. І все, ванільки ще я даю, щоб було тісто запашне. Замісили таке пісочне, пісочний пиріг. Колись ми його теж в дитинстві, я його пам'ятаю, частенько пекли, я його любила. Потім вже, як підросла, я його любила пекти. І тепер для своїх діток люблю пекти. Ось так розподілили. Ще дуже смачно мені із смородиновим варенням. Цього року не було, у нас не закрили, а так то смачно. І тепер все, світло включили, все добре, я дуже рада, що його дали. Заморозили трошки, навіть воно не встигло замерзнути, бо морозилка не дуже холодна. Але воно буде натиратися, нічого страшного. І ось так на терці натираємо тісто. І я ще роблю, е, люблю, коли є горішки, якраз трошки начистили, посипати зверху горішками. Воно виходить ще смачніше. Горішки не, не портять смак, а додають. І в духовку, дивіться по своїй духовці, приблизно хвилин двадцять. І воно буде готове. Так, поставила свій пиріг. Йой, що тут робиться? Ой-ой-ой. Що тут за каток у вас? Ілона? Що відбувається?
А дивіться, як Ілонка вміє, дивіться. Ну-ка, Ілочка, втікай.
Показуйте.
Давай, Ілонка, з татом. Опа!
І назад.
Ілона, покажи мені її.
<laughs> Дивіться на неї.
Ой, Юлічка мія, ти де?
Вона довольна на всі тридцять дві.
Ілонка? Що там? Ох!
Ходи, Діночка, з тобою ще.
Куди?
Самою будеш? За ручку з татом?
Ой, тут
А, геть сама? <laughs> Вона йде і падає.
І радіє, да?
Що, побільшило трохи?
Да, класно. Класно. <laughs> Трошки сніжок падає.
Бігом.
Все, я в хату.
Бігом дітися.
Ти де була на дворику? Хто там так сковзався? Хто там був? Ілонку забрала вже в хату, а ті ще гуляють. Що? Ай, сподобалося. Щаслива дитина. Які щічки? Показуй свої щічки. Сподобалося?
Угу.
Щасливі?
Да, дуже.
Класна ідея.
Особливо падати.
Да? Тато класну ідею придумав, да?
Да. Угу.
Зігрієтеся зараз, ідете купатися.
Парене молочко.
Тепло в хаті?
Угу. Парене молочко.
От і наш пісочний пиріг готовий. Ось такий з горішками. Смачний. Що, Ілона?
Ще я кинула.
На.
Кинула. Так, я я читаю.
Ми вже розпочали роботу. Я все підготувала на олів'є. Дівчатка покупані, красуні. Все домашнє. Навіть в магазин сьогодні не ходила і зробила домашній майонез, зварила м'яско, свинина, курочка. Буде з кукурузкою сьогодні. Квашені огірочки, морква, картопля, яйця і дівчата вже ріжуть. Трошки заважає волосся ще. І це в нас така останнім часом вже традиція на неділю робити якийсь салатик. Ну, зазвичай нас в три. Це олів'є, шуба і мімоза. Із таких недорогих. Бувають ще там якісь інші, але оці саме такі ходові. То ми ось так робимо, разом спілкуємося для себе. Дівчатка як наріжуть, так наріжуть, їх вчу потрохи, і в них гарно виходить. Ось Юлічка вже старається. Діночки, яйця м'ягенькі, його легенько різати. Тому то ось такі в нас справи. Світло зараз вимкнуть через три хвилини. І ми будемо при свічках романтично різати олів'є.
Ось і все. Наш салатик готовий. Така величенька миска вийшла. Не класичний, але дуже смачний. З курячим філе, трошки свинини, кукурузка замість горошку, домашній майонез. Просто смакота. Такий ніжний, ніжний, класний. Можливо, завтра візьмемо тарілочку, як я люблю, одноразову, накидаємо і когось пригостимо із бабусь. І наш пісочний пиріг вже дівчата попили чаю, кави я попила. Ось такий вийшов пиріг. Дуже добрий, горішки додають класного смаку. Хто не пробував з горішками, спробуйте посипати. У нас були волоські. І все, що я прибирала, все по-новому. Але це життя. Не будуть вони ж в чистоті сидіти, да? Треба гратися. Світла немає.
Я строю нашу сім'ю.
Зараз покажеш. Діночки, конструктор і лялечки тут. Пошили їм одягу трохи. Ось такі, навіть Юлічка шила. Такі лялечки. Ой, оце Юлічка шила.
Ось я і ось.
Угу. Да, був один вечір, що ми шили одяг.
Угу.
Показуй, показуй нашу сім'ю.
Тут у нас ось велика шафа.
Ага.
Тут в нас комод, тут диван, типа стульчики тут теж, а тут дітиночки на ліжко, а далі я буду строїти.
Угу. А де ти показувала, де хто в нашій сім'ї? Це наша сім'я?
Тут Ілонка, це, це я, це мама, це тато, а то Діночка.
Але ось я. Ось я.
Це мама?
Угу.
А, да, мама.
А це, а це Діночка.
Ось я.
Діночка хоче, щоб вона це була, да?
Угу, да.
Ти дуже схожа. <laughs> Добре.
Ти будеш там гратися, я тут.
Грайтеся. Грайтеся, малята. Я думаю, як у всіх мамочок. Дітки граються.
Ну, а я можу вже провести вечір трошки в тишині, заспокоїтися, все поприбирали, їсти наготували, трошки ще там на кухні залишилося доприбирати і все. Ілонку Саша ложить спати, щось вона трошки хниче, а я буду готуватися до уроку. Завтра я буду проводити дитячий урок в нашій церкві, буду заміняти нашу вчительку, і їй не виходить. Я раніше викладала уроки для діток, але так як була маленька Ілонка, не могла цього робити. Зараз потрошечки буду включатися, завтра спробую, думаю, що все вийде. До речі, на каналі я показувала випуски для дітей і трошки показувала уроки дитячі. Я залишу в описі під відео вам посилання завтра, який я буду урок викладати на недільній школі. Можете перейти і подивитися, там дуже мало переглядів, я його ще на тільки почала вести канал, ці уроки викладала. Хто не бачив, перейдіть і з дітками подивіться, дуже цікаво. А на цьому вже я буду закінчувати моє відео сьогоднішнє. Така в нас пройшла субота, я думаю, ні, нічим не відрізняється прибирання, готування, купання діток, як у всіх багатодітних мамочок. Тому буду закінчувати вже сьогоднішній день із відео, ще потрібно змонтувати його, все це зробити. І хочу прощатися з вами. Дякую, що ви з нами, що ви чекаєте. Дуже багато відгуків, кому подобається таке відео. Мені дуже приємно, буду старатися далі. Постараюся, щоб завтра також було нове відео із нашого недільного дня. Дякую, що ви з нами, і всім до зустрічі. Пока-пока.
Пока-пока.